Параграф 26. <clears throat> Задача 4. Визначте діаметр світлової плями на поверхні води басейна, якщо лампа, яка утворює цю пляму, розташована на глибині 2,4 метри. Аналізуємо проблему. Ось вона лампа. Світло поширюється у всіх напрямках. Але є такий кут, коли промінь попадає на дві границі між повітрям і водою, і кут заломлення буде, бачите, 90 градусів. Гамма. Таким чином, промінь не виходить на поверхню води, а відбивається в цьому напрямку. Тобто далі оцієї точки Б ми промінь, тобто світло зверху не бачимо, воно все відбивається назад у воду. Тому наша задача, щоб розрахувати оцей діаметр плями, треба визначити оцей кут, під яким світло попадає на границю води і повітря. Розраховуємо синус гамма, оце гамма, на синус альфа, ось він альфа, це є коефіцієнт нашого заломлення 1,33 для води. Так як синус гамма 90 градусів одиниця, то одиниця на синус альфа буде 1,33. Звідки синус альфа буде 1 на 3, 0,75. Арксинус 0,75 це 49 градусів. Таким чином, якщо оцей кут буде 49 градусів, світло на поверхню води виходити вже не буде. І ми будемо бачити тільки оцю пляму Ну, а тепер зосталось тільки вирішити геометричну задачу. Кут оцей є, оце відстань є. І так, трикутник ми маємо. Трикутник, ось він, АБЦ. Де АС це наша висота, глибина басейна H. Це альфа, ну і накрест розташовані кути, це теж буде альфа. Альфа ми розрахували 49 градусів. Це а нам нужно АБ, це радіус нашої плями. Це буде протилежний катет відносно АС. Таким чином АБ є АС на тангенс альфа. Тангенс 49 градусів це 1,15. І так, 2,4 на 1,15, 2,76. Ну, а діаметр це радіус. А діаметр буде що? Два радіуса. Два радіуса, 2 помножимо на АБ і маємо приблизно 5,5 метри. Оце діаметр нашої плями світла.